Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади начальника комунального закладу Черкаський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мушиєк, голова комісії, Водолаз, заступник Толмасова, секретар Цимбалюк, представник трудового колективу, відсутній Вусик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Прошу.
Перше питання – оголошення осіб, від яких надійшли документи із заявою про участь у конкурсному відборі. Друге питання – розгляд документів, поданих претендентами. Прийняття рішення про допуск претендента до участі у конкурсному відборі. Третє питання – заслуховування конкурсних пропозицій претендентів, обговорення цих конкурсних пропозицій, проведення співбесіди з учасниками конкурсного відбору, визначення відповідності претендента установленим вимогам. Четверте питання – прийняття рішення за результатами заслуховування конкурсних пропозицій, проведеного обговорення щодо переможця конкурсного відбору претендентів на зайняття посади начальника комунального закладу Черкаський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. Оголошення результатів конкурсного відбору.
Пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались, проти немає. Одноголосно. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Повідомляю присутніх, що відповідно до оголошення, розміщеному на офіційному веб-сайті обласної ради, документи приймалися протягом двадцяти календарних днів із двадцять третього березня до дванадцятого квітня. За цей період надійшли документи від однієї особи, Бараненко Галини Валентинівни, тут присутня. Так, Галина Валентинівна, шістдесят третього року народження, в цьому ж обласному центрі медстатистики працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Завідувачем відділу медстатистики цього закладу працює із жовтня дві тисячі п'ятого року. Прошу врахувати дану інформацію.
Пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Секретар, будь ласка.
Так, я повідомляю присутнім, нагадую, які були встановлені висунуті критерії до претендентів відповідно до затверджених законодавством вимог. Претендентом на заняття посади начальника комунального закладу Черкаський обласний інформаційно-аналітичний центр медстатистики Черкаської обласної ради може бути особа, яка є громадянином України, має вищу освіту на рівні спеціаліста або магістра, має досвід управління на підприємствах, установах та організаціях незалежно від форм власності, вільно володіє державною мовою, має високі ділові професійні якості, організаторські здібності та яка здатна за своїми професійними якостями виконувати обов'язки керівника. Пропонуємо да.
Значить, пропоную розглянути документи.
Документи.
Е,
Бараненко Галини Валентинівни.
е, да, Баран... Бараненко Галини Валентинівни та визначити їх відповідність затвердженим вимогам. Прошу зачитати.
Заява від Галини Валентинівни голові конкурсній комісії надійшла одинадцятого квітня двадцять третього року. До заяви додані такі документи. Резюме, де зазначено, що вона працювала санітарним лікарем на Черкаській міській санепідемстанції тринадцять років, працювала лікарем-статистом, лікар-статистик шість років в Черкаському обласному інформаційно-аналітичному центрі медстатистики. І вісімнадцять років по теперішній час працює з дві тисячі п'ятого року завідувачем відділу медичної статистики в комунальному закладі інформаційно-аналітичний центр медстатистики Черкаської обласної ради. Має вищу кваліфікацію, кваліфікаційну категорію за фахом організація і управління охороною здоров'я. Зазначила свої навики, вміння професійні. Так, голова первинної профспілкової організації в закладі, освіта, лікар за спеціальністю гігієна, санітарія, епідеміологія, Київський медичний інститут закінчила у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І також є магістром управління та адміністрування, спеціальність менеджмент, Черкаський національний університет Богдана Хмельницького, дві тисячі другого року закінчила. Зазначено е, підвищення кваліфікації також, перелік. Далі, да, зараз я ще, да, копія паспорта завірена власником, е, копія диплому про вищу освіту подається з додатками.
Ставлю на... А, ще є?
Так, дипломи, дипломи два, за трьома спеціальностями, з відповідними додатками до них. Копія трудової книжки, серія Б Т один, номер двадцять дев'ять вісімдесят дев'ятсот тридцять Бараненко Галини Валентинівни. Записи в трудовій книжці підтверджують стаж її роботи, зазначений в резюме. Підписана заява Бараненко про відсутність конфлікту інтересів. Також поданий атестат про те, що вона вивчала українську мову. Це поданий документ відповідно до закону України про функціонування української мови як державної. Відповідні довідки, які подаються згідно з положенням, значить, витяг з інформаційно-аналітичної системи Міністерства внутрішніх справ України про те, що Бараненко відсутня судимість, в розшуку не перебуває, і встанов-, довідка встановленої форми про проходження періодичного наркологічного та психіатричного огляду.
Так, і ще поданий протокол, підписаний ось трудових зборів про те, що вони підтримують кандидатуру Бараненко щодо її призначення на посаду керівника. Посвідчення. Посвідчення видано Бараненко Галині Валентинівні про те, що вона має кваліфікаційну категорію «Організація і управління охороною здоров'я». Згода на обробку персональних даних і конкурсна пропозиція в запечатаному конверті. Документи всі відповідають вимогам, претендент за кваліфікаційними вимогами також відповідає зазначеним вимогам.
Угу. Тоді ставлю на голосування питання про допущення претендентки Бараненко до участі в конкурсному відборі на заняття посади директора. Прошу голосувати, хто за. Дякую, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Отже, Галина Валентинівна, просимо доповісти свій план <clears throat> розвитку установи.
Добрий день, шановний голово, шановні члени комісії.
Добрий день.
Комунальний заклад Черкаський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Черкаської обласної ради <clears throat> створено, функціонує з першого нуль першого дев'яносто дев'ятого року, відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації. Центр статистики проводить свою діяльність відповідно до чинного закон-, законодавства та статутних положень <clears throat> закладу. Розташований заклад в орендованому приміщенні, е, обласної лікарні. Крім того, частина співробітників ще знаходяться в орендованому приміщенні комунального підприємства управління по експлуатації будинку рад і б-, у-, перебувають у безпосередньому підпорядкуванні управління охорони здоров'я. Е, двадцять третього
Я вибачаюся, в якому приміщенні, приміщеннях обласної ради?
Наша.
о, на Шевченка, там,
Де іменно?
Наша будівля.
де управління охорони здоров'я, де обласна рада.
Наша будівля.
В нашій будівлі.
В будинок
А
Да, чи...
рад.
охорона ж вже переїхала назад, да?
Назад уже приїхала.
Ага, все зрозуміло.
двадцять третього квітня двадцять першого року Черкаською обласною радою було прийнято рішення номер шість вісімнадцять вісім про затвердження обласної програми «Підтримка системи медичної статистики Черкаської області» на двадцять перший двадцять другий роки з метою реалізації в Черкаській області державної політики у сфері медичної ста-, статистики, підтримки стратегії єдиного інформаційного простору. Рішенням Черкаської обласної ради від третього березня цього року номер сімнадцять двадцять дев'ять вісім строк виконання вказаної програми було продовжено до тридцять першого квітня, до тридцять першого грудня цього року. Відповідно до затвердженої програми фінансування Центру медичної статистики здійснюється ра-, за рахунок коштів місцевого бюджету. Проаналізувавши касові видатки за видами витрат, м, можна, ну, зробити т-, такий аналіз. Всього за рік, за дві тисячі двадцять перший було, м, касових видатків на п'ять мільйонів шістсот вісімнадцять тисяч, у двадцять другому році сім мільйонів ш-, чотириста вісімдесят три тисячі гривень.
Основна маса, основна питома вага у касових видатках складає заробітна плата з нарахуваннями. <clears throat> Тобто у ди-, у двадцять першому році це було дев'яносто три відсотки від усієї, е, суми, у двадцять другому році вісімдесят сім і п'ять відсотків. За рахунок того, що у двадцять другому році збільшилися оплати комунальних послуг у зв'язку зі зміною організаційно-правової форми господарювання орендарів, що призводить до часткової незабезпеченості потреб оновлення комп'ютерної техніки, тому що велика, ну, ча-, частка йде на заробітну плату в основному і на комунальні послуги. Організаційно-штатна структура Центру медичної статистики. Штатна чисельність центру становить на початок року шістдесят три сімдесят п'ять штатних посад. Відповідно до штатного розпису в Центрі медичної статистики сформовано наступні структурні підрозділи. Відділ медичної статистики дев'ятнадцять штатних посад, відділ економічної статистики сім штатних посад, відділ обробки інформації та підтримки інформаційних технологій десять штатних посад, відділ аналітичної обробки інформації п'ять посад, відділ супроводу медичних програм шість посад, відділ бухгалтерського обліку три з половиною штатних посад і адмінгосперсонал дев'ять штатних посад. Із, е, по спеціальностям <clears throat> можна відмітити, що у нас, е, е, є лікарі, середній медичний перс-, е, персонал, спеціалісти з немедичною освітою, ну та інший персонал. Е, лікарів у нас, е, на початок року було п'ять осіб, фізичних осіб, середнього медичного персоналу дев'ять, спеціалістів з немедичною освітою двадцять чотири і інший персонал вісім осіб. Разом, е, фізичних осіб в центрі ск-, складає сорок шість осіб. Центр медичної статистики здійснює свою діяльність відповідно до статуту закладу у сфері медичної статистики. І <clears throat> основними такими функціями це являється це реалізація державної політики з питань медичної статистики, інформаційно-аналітичне забезпечення управління охорони здоров'я Черкаської області, співпраця з органами виконавчої влади та іншими зацікавленими сторонами з метою обміну статистичними даними, координація діяльності закладів охорони здоров'я області щодо отримання єдиної системи збору, обробки, зберігання та передачі медико-статистичної інформації. На виконання завдань у сфері охорони здоров'я області в умовах реформування галузі, визначено, визначених актами та дорученнями Президента України, Кабінету міністрів України, постановами Верховної Ради України, наказами Міністерства охорони здоров'я, розпорядженнями голови облдержадміністрації, рішеннями сесії обласної ради та іншими актами чинного законодавства з метою здійснення інформаційного супроводу усіх рівнів надання медичної допомоги в сучасних умовах, реформування галузі та впровадження новітніх інформаційних технологій заклад має забезпечувати Е, Перше, це моніторинг демографічних даних. Тобто ми отримуємо е, всі демографічні е, показники, демографічні дані в статистичному управлінні. Це і показники народжуваності, смертності населення, <clears throat> показники природного приросту та чисельності
Що по станції переливання крові? Здав документи?
Там, там іще не вистачає.
населення у їх е,
Та кажи, кажи.
розбивці на вікостатеву склад. І потім обробляємо цю інформацію
Там потім розкажу.
А де мікрофон?
і забезпечуємо всі заклади охорони здоров'я для отримання показників роботи. Також проводимо моніторинг мережі закладів охорони здоров'я. От, на даний, на даний час, на початок року у області було двісті шістдесят дев'ять закладів, медичних закладів із структурними підрозділами, тобто з лікарськими амбулаторіями, тридцять шість центрів первинної медико-санітарної допомоги, двадцять лікарень багатопрофільних і центральних районних, одна районна лікарня Мошни. От, ну, така структура мережі.
Ну добре, дякую вам. Дякуємо. Є в кого запитання? Ну, в принципі, ми прочитали ваш перспективний план. Немає, якщо немає запитань, то е,
Ну, ще коротко на найближчий час,
да.
Ну, у нас, ну, для того, щоб забезпечити інформ...
найближчі роки, які от шляхи розвитку?
медичну,
Ну, зрозуміло, ви написали, що треба техніку поміняти, у вас кадрів не достає, немає взаємо, е, скажімо, заміняємося кадрів, резерву немає, зрозуміло.
забезпечення медичної інформації, да. Заміняє з того, що нема резерву, да. І в зв'язку з тим, що такі умови, як був коронавірус і напад Російської Федерації, то в нас трошки зменшилися навчальні тренінги.
Війна, да.
От, ну, є в планах возобновити це, от, проводити і наради, і семінари, тому що без того, що ми спілкуємося із закладами, саме основне те, що виходить із закладів охорони здоров'я на місцях,
Ага.
З цією чисельністю, що у вас є, у вас по штату там шістдесят чотири, а в наявності сорок шість, да?
як веде
З тією чисельністю е, ви ну, в змозі впоратися з роботою, яка вам...
в змозі, ми в змозі, в змозі. Ну, ми з більшою нагрузкою працюємо. Якщо у нас не забезпечено повністю, ну, то ми...
Ну, зрозуміло. У вас немає людей, бо ви економію робите заробітної плати, чи немає спеціалістів у вас?
Е, ну, спеціалістів є. Е, Не те, і те. Трошки треба зекономити, щоб людям не сидіти на мінімалки, бо ніхто не буде навіть взяти того програміста, який сидить на мінімалки, то він знайде іншу роботу десь в іншому закладі, де йому будуть більше платити, а без цього ми не зможемо існувати. От, то, що в минулому році піднялась По закону плата для лікарів і середніх статистиків – це великий плюс нам, тому що ми можемо вже то, так само.
Яка у вас середня заробітна плата?
Середня заробітна плата для лікарів двадцять тисяч.
І їх отримують лікарі?
Да.
А персонал, який не кваліфікаційний, чи як там?
Не, ну, не, не медичний персонал.
Не лікар, не
Да, не
Ми
медичний, так. Да.
медичний.
стараємося із економії заробітної плати дещо доплачувати, тому що ну, ну, ніхто не буде сидіти на...
Ну, в десять тисяч вони не, ні, да?
Ні, ні, ні. Не, не, не в змозі. У нас такий е, кошторис, що ми не, не, не в змозі всім
Обмежений бюджет.
Зрозуміло.
виплатити великі суми.
Ну, добре, дякую. Так, якщо немає запитань...
Андрій Іванович, є у вас питання?
Немає запитань? Якщо немає запитань, пропоную е- конкурсну пропозицію Бараненко взяти до відома. Хто за? Прошу голосувати.
Все, відповідає всім вимогам.
За? Да. Проти утрималися немає. Рішення прийнято. Е, прошу вас, погуляйте, ми вас покличемо.
Так, ви, будь ласка, зачекайте, да, ми процес обговорення.
Да. Так. Ну, враховуючи, що керівник кандидат один, керівник працює давно, ви не проти, щоб у вас такий керівник був, да? Ви підтримуєте, колектив підтримує.
Трудовий колектив же ж надав этот самый, да.
Да, да. Я ж кажу, колектив підтримує.
Ну, да, да.
Ну,
Фаховий рівень достатній.
Фаховий, да, рівень, все відповідає.
Дуже активно є бажання, це саме головне.
ви знаходитесь, частину працює...
Обласна лікарня і частина п'ятий поверх, будинок рад разом з управлінням охорони здоров'я.
Я зрозумів. Тобто тут працюють, мабуть, айтішники, да, керівництво, а в обласній раді чи як?
Ні, ні,
Ні,
Тобто, а в
ні.
ні, лікарі теж є.
лікарні?
Ні, тут працює відділ, який е, безпосередньо пов'язаний е, з програмами, е, з
З медичною програмою.
і з медичними програмами, і там необхідне керівництво безпосередньо управління охорони здоров'я.
Я зрозумів.
Це ось присутня виконувач обов'язків наразі.
Да.
Ви, може, хочете щось сказати?
Ну, що я хочу сказати, що наш заклад повністю, шановні присутні.
А як виконуючі обов'язки? А я думав, що...
Вона начальник відділу.
А?
Начальник від,
Ні,
А.
завідувач то виступала, а це
ні, ні, ні.
Тобто претендент
виконувач
Да, я
у нас
обов'язків.
виконуюча обов'язки, да.
начальник відділу.
А.
Да, да, да.
І, і,
А ви виконуючі
Да, да, це
да, і на,
обов'язки, да?
Тетяна.
на, на начальника не претендую.
Ви на пенсію йдете, да, чи як?
Ні, я працюю, я е, заступник начальника вже дуже багато років, з дев'яносто дев'ятого року, як центр е, організувався, то я таки працюю першим заступником начальника з права, з права підпису.
А.
От, е, заміщала всіх наших начальників, що, що були. От, а
А хто до, до цього був керівником вашим?
Е, в- Чотири, да,
Дем'яненко
Хто?
три роки назад, е, в дванадцять років до того була Черепенко Людмила Петрівна. дванадцять років. До Черепенко була Лихарут Надія Петрівна.
А це що, три роки там керівника не було?
Потім... Ні, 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 керівника затвердженого не було.
Був, був. Це просто пояснюють, що да.
Ну я ж кажу, не було керівника затверджено, да?
Ну, виконувач обов'язків, да.
Да, да, не було. Там
А що саме так?
Ну, у нас багато установ до конкурсних відборів. Не встигаємо, тоді війна почалася, то так,
і ковід
Я зрозумів.
відтермінували.
Ну добре,
почався, да.
Да, да, там ковід був,
дякую.
Да.
що...
Дякую вам. Е,
Так що ми підтримуємо повністю.
да.
Конфлікту інтересів у нас немає. Я залишаюся на своїй посаді, як вже, слава Богу.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Да. Да.
Ну тоді давайте голосуємо щодо визнання Бараненко Галини Валентинівни переможцем в конкурсному відборі на заняття посад начальника комунального закладу Черкаської обласної інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Черкаської обласної ради. Хто за? Дякую. Проти? Утрималось? Немає.
Одноголосно.
Одноголосно. Отже, за результатами конкурсного відбору, відбору переможцем на заняття посади визначено Бараненко Галину Валентинівну, кандидатуру якої буде запропоновано до призначення на черговій сесії обласної ради. Так, що тоді у нас по терміну укладання контракту?
Так, треба, треба проголосувати, запропонувати до, в проект рішення на сесію обласної ради, який ми пропонуємо укладання терміну контракту з переможцем.
Угу.
Досвід дуже великий, і скільки працює в одному закладі, то, можливо, в положенні у нас передбачено від одного до п'яти років, то, як скажете, максимально, мабуть.
То які пропозиції? П'ять?
Ну, пропонуємо п'ять років.
Ви що скажете?
Тим більше вона ж займає вісімнадцять років керівну посаду в закладі, завідувачем.
Ви що скажете як представник колективу? Підтримуєте, да? Е, ну тоді, враховуючи, що Бараненко працює в цій установі завідувачем відділу медстатистики вісімнадцять років, пропоную тоді укласти з нею контракт на п'ять років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Ну що, запросіть тоді.
Так. Галина Валентинівна, заходьте.
Так, Галина Валентинівна, е, рішенням комісії ви обрані керівником. Е, запропоновано контракт на п'ять років. Е, ми свою пропозицію виносимо на сесію Черкаської обласної ради, а вже депутати будуть визначатися. А попередньо, а попередньо ми вас вітаємо з
Приймати рішення про призначення.
Дякую.
призначенням, скажімо так, з конкурсним відбором.
Так, да, да.
Все.